Доброго дня, діточки! Ми знову зустрілись з вами, щоб вчитись. Сьогодні будемо знайомитись із новою геометричною фігурою, а також будемо рахувати та розв'язувати цікаві завдання. Розпочинаємо із веселої лічби. В клас зайшов Мишко, а за ним Петько, а за ним Марина, потім ще Ярина, а за нею Гнат. Скільки всіх малят? Ви добре порахували? Так, всіх діток 5. Тепер подивіться уважно, де розміщена цифра 3 і назвіть мені її сусідів. Хто стоїть ліворуч, а хто праворуч? Яке попереднє число до числа 3, а яке наступне? Молодці! А тепер подивіться, хто завітав до нас в гості. Це цариця геометрія. Геометрія – це наука, що вивчає різні фігури, і ми маємо їй допомогти. В неї загубилася фігура з трьома сторонами і трьома кутами. Ви бачите таку фігуру на малюнку? Так, фігура з трьома сторонами і трьома кутами – це трикутник. Подивіться уважно, трикутники можуть бути різні. Ось такі, і такі, і ще такі. Проте, яким би не був трикутник, в нього завжди є три сторони. Ось одна, друга і третя. А також є три кути – перший, другий і третій. Давайте ми зараз з вами спробуємо зробити трикутник із цих паличок, які ви бачите на екрані. Скільки ми використали паличок? Правильно, тому що трикутник має лише три сторони, тому більше паличок нам не потрібно. А тепер вам дуже складне завдання, але я впевнений, що з ним ви впораєтесь на відмінно. Спробуйте намалювати трикутник на папері, але так, щоб кожна його сторона була намальована іншим кольором. Скільки кольорових олівчиків чи фломастерів вам для цього потрібно? Правильно, три різні кольори. Тепер розгляньте фігури, які намалювала точка-мандрівниця. Скільки їх?
Так, а тепер подивіться на ось ці фігури. Це також трикутники. На кожному з них є червоні елементи. Розгляньте їх. Як називається червоний відрізок у першого трикутника? Це сторона. Скільки сторін має трикутник? У другого трикутника червоним позначено вершину. Що таке вершина? Так, вершина – це, можна сказати, точка, в якій зустрічаються дві сторони. Скільки вершин у трикутника? У третього трикутника позначено кут. Бачите? Що таке кут, ми вже вчили раніше. Пригадайте. Зараз я вам намалюю кут, а потім з нього зробимо трикутник. Дивіться уважно і повторюйте за мною. Малюйте так само пальчиком у повітрі. І раз зробили кут, і два зробили трикутник. Повторите самі. І раз, і два. Молодці. Скільки кутів у трикутника? Так, у трикутників по три кути. Отож наука геометрія нам каже, що трикутник – це замкнена ламана, яка складається з трьох ланок. Тобто, дивлячись на трикутники, ми бачимо ніби лінію, надламану в трьох місцях і замкнену. Тобто початок цієї лінії і кінець з'єднуються разом. Бачите, скільки трикутників на малюнку ліворуч? Скільки відрізків на малюнку праворуч? А якого кольору найдовший відрізок? Які відрізки однакової довжини? А тепер з цих відрізків можна зробити трикутники. Бачите? Ось так. Розгляньте малюнки. Назвіть зображені предмети. Де на малюнку заховалися цифри 3? А де на малюнках ви бачите трикутники?
Бачите, з різних трикутників можна зробити цікаві малюночки. Спробуйте і ви пізніше створити малюночки з трикутників. А тепер ще одне, вже останнє на сьогодні завдання. Подивіться на малюночки і шукайте уважно помилки. Чи правильно написана цифра на кожному з малюночків? Де ви побачили помилки? Справді, ви були дуже уважні і знайшли помилки. Тож наостанок запитаю я вас, яку фігуру можна скласти з трьох паличок? Які елементи є у трикутника? По скільки їх? Гарно ми з вами попрацювали. До наступних зустрічей!